Любі грибники, якщо ви досі збиваєте палицями гриб, що називається парасолька, будь ласка, не робіть цього. Це надзвичайно смачний гриб. Я приїхала з лісу, у мене дуже-дуже багато роботи. І опеньки, і ось саме ці парасольки. Покажу, як я їх готую, як мене навчила Світлана Кравченка, моя хороша подруга, готувати цей дуже смачний гриб. Покажу вам, і більше ви його палицями ніколи не будете збивати. Ось так я його трішечки проварюю, хвилинку-дві буквально. Потім він стає дуже такий еластичний. Роблю кляр, яєчко, трішки муки, сіль, перчик і ставлю на вогонь. Ось так. Обсмажую гриб парасольку з двох сторін до золотистої скоринки. Забула сказати, що серединку я вирізаю, тому що вона досить жорстка. Ну, десь так, можна ще більше засмажити. Я дуже люблю цей гриб. Нещодавно це стало для мене таким великим відкриттям. Це дуже-дуже смачно. Ось виходить як куряче філе. Це так смачно. Обов'язково скуштуйте. І не бийте палицями цей чарівний гриб. Ще не бачила такої великої кількості парасольок, а ще й таких величезних, велетенських розмірів. Як у казці. Да, да, Арчі, да, да, молодець.